Хто за кермом?
Ой, як хорошо!
Та що, хороша машина?
Да.
Батько буде вчити вас, як їздити. Справді всі намагались допомогти, всі зробити для вашої чудової родини це маленьке свято, але ж ми розуміємо для чого, щоб ви були мобільні, щоб ви могли завжди бути разом. А головна була вимога наша от всіх, щоб була нова. Будьте щасливі своєю сім'єю. Всього самого найкращого вам. Да. Будемо думати так, що ваша сім'я буде ще рости, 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 і ми вам ще один подаруємо.
Всі разом.
Всі разом, ще живі, здорові.
Все гарно.
Мені дуже радісно, що в нашій сім'ї з'явився автомобіль, що ми можемо всією сім'єю виїжджати в будь-який момент, куди нам сподобається. Мені ще рік залишився, і я здам також на права, і на ній також буду їздити.
Дякую всім, хто долучився до того проєкту, щоб подарувати нам машину. Вона нашій родині була дуже потрібна.
Транспорта в нас не було, і нас багато, і дуже проблематично кудись виїхати. А зараз ще й такий час, що гарно бути все-таки на колесах. Тому це дуже приємний сюрприз. Ми любимо подорожувати, ми подорожували до повномасштабного вторгнення. А зараз навіть такі елементарні речі, як з'їздити за продуктами до міста, це також дуже гарно, бо родина велика. Вже вдячні кожному, хто допоміг в придбанні цього автомобіля.
Сьогодні ми передали два новеньких автомобілі. Рік тому, коли ми з ними зустрічались, було велике прохання все ж таки допомогти з якимось транспортним засобом, щоб вони могли завжди бути разом. Гарні хвилини або коли їхнім сім'ї щось загрожує, щоб вони теж були разом. Разом з райдержадміністрацією, разом з нашим управлінням по роботі з дітьми і, головне, наші партнери міжнародні, вони допомогли нам сьогодні виконати їхню мрію. Ми продовжуємо над цим працювати, у нас замовлення є і є домовленості з нашими партнерами, що ще будуть автомобілі для таких сімей, які виховують багато дітей.